Обирати розетки, то це тільки Videx. Чого Videx? По-перше, класний якісний пластик. По-друге, кольорова гама. Є біла, є сіра, є чорна. Тобто, які хочете, такі оберете. Є різні розетки, там USB-шки, телефонні провода, да, ну це виходи, це понятно, все є. Но класний, латунні йдуть контакти в кожній розетці, в кожному виключателю йдуть латунні контакти. Вон, якщо взяти розетка двойна 218 гривень, одинарна там 150 гривень, 113 гривень, виключатель тройний там 190, двойний 150, ну різні є, якщо білий 122, да, білий самий дешевий виходить. Такий серебряний, сірий металік, то він трошки йде дорожчий. Ну, ціни на них, я вважаю, прекрасні, адекватні, нормальні, хороші. Тобто пластик він не горючий, той, що да, оцей декоративний такий, а всередині йдуть латунні контакти. Тобто це теж ну, багато чого значить. Так що кому треба розетки, обирайте тільки Videx, рамки теж є і скло, і алюміній, і прості, звичайні пластикові.